Все, работаем. Постріл!
В основному, взагалі, ланцети. Оце саме більше вони нас кошмарять, як говорять. Це вони саме більше. Ну, за останній тиждень, поки все у нас тихо, все добре. Слава Богу. Поки маскуємось, якщо щось висить над нами, то уходимо в укриття. Я должен был работать, но что-то пошло не так.
Дивимося по обставинам, як приходять цілі, і потрібно відпрацювати хлопців навіть в нічну пору, в термін до 6 хвилин вже відкривають вогонь по ворогу. Ночні стрільби більш важкі, тому що це, скажімо так, буває, люди навіть не можуть відпочити, тому що багато цілей треба відпрацювати, але потім дають, так скажемо, вікно, в якому особовий склад може відпочити. Фізична вже усталість присутствує, але все одно хлопці не здаються, так скажемо, і працюють. Все заради перемоги.
Постріл! Постріл! Постріл!
Влучили, не влучили, вдалий був.
Ну да, і так би не закінчили працювати, якщо б не влучили.
Від чого більше втомлююся? Від перекатів, нових позицій, маскування чи від перетаскування снарядів?
<laughs> Ну, від снарядів, мабуть.